У Дніпродзержинську завершено перший етап найбільшої за масштабами реконструкції зелених насаджень, що проводиться на житловому масиві «Соцмісто» за фінансування з фондів охорони навколишнього природнього середовища області та міста. Вже сьогодні видно, частину бюджетних коштів даремно закопали в землю.
Посадовці відрапортували про завершення першого етапу реконструкції зелених насаджень на проспекті Конституції. На цьому етапі проведено знесення старих дерев на проспекті та висадка молодих саджанців. Загальні витрати першого етапу реконструкції склали близько семисот тисяч гривень, з яких, за неофіційними даними, близько чотирьохсот тисяч було витрачено на саджанці. Але, як видно, саджанці геть посохли.
Каже: а зачем ви їх поливаєте? Ви думаєте, як листя засохло, то завтра воно вже відійде і буде зелене. Вже все. Це дерево вже не прийнялося.
Виходить, значна сума бюджетних коштів була просто закопана в землю. Хтось має відповісти за витрачені гроші та вбиті саджанці.
Ці е, саджанці, вони не будуть, вони будуть пересаджені осінню. Ті дерева, які не прийнялись, вже за кошт тої організації, яка це зробила. Додаткових коштів на пересадку саджанців не буде.